Хочу звернути вашу увагу на обличчя, значить, Пуйла. Це доповідь Герасимова. І просто треба вдивлятися. Ми це в маленькому віконці показуємо, в обличчя Пуйла.
Там стільки ботоксу.
Ні, там,
Ударами авиации, ракетных войск и огнем артиллерии продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено. В настоящее время подразделения группировки «Север» совместно с пограничными органами ФСБ России продолжают уничтожать противника в районах, непосредственно примыкающих к российско-украинской границе. Потери противника составили 315 человек, в том числе не менее 100 убитыми и 215 человек ранеными. Уничтожено 54 единицы бронированной техники, в том числе 7 танков. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу. Доклад закончен.
Мені здається, якщо навіть під Москвою б танки стояли українські, він би теж доповідав.
ну от.
Вогнем артилерії зупинена під Москвою.
Ну, Конашенкова немає, а Шойгу перемістився. Він тепер, бачить, цивільний.
Мгм.
І там у Пуйла і у них у всіх треба було звертати увагу просто на вираз обличчя, бо Герасимов, ну, він роль Конашенкова виконує. Може, це штучний інтелект, я не знаю, штучка інтелект. Це знову пішло таке від нарисовано нормально, штучка інтелект.
Мгм.
От.
Да.
То ви помітили, що Путін дожовував те гівно, якого він уже наївся за ці роки просто. От сидить і щось. І дуже недовольний в нього вираз обличчя, тобто незадоволений вираз обличчя. От геть. І оце є лейтмотивом або таким відео дня, яке вони самі офіційно розповсюджують. Бо ви ж знаєте, він постійно, ну, він коли говорить про вбивство, про людоїдство, він постійно це робить з посмішкою. Сидить і, знаєш, йому приємно, та, що він от розказує, що там мы еще не начинали, пощелкаем как орешки, красные линии, Абырвалг, Москва швея, ну от все по класику, знаєш.
Мгм. Мгм.
І тут, а тут щось, і одразу от виникає, а що з, ну, як, ви знаєте цей мем, так? Путін, що з...
Знаємо, звичайно.
От, ну і все. І оце ключове, що треба почати огляд, так сказати, становлення, буремного становлення Курської Народної Республіки.
Ну та, там пристрасті взагалі там цілий день. От ми навіть поки просто сіли перед етером, там уже купа новин з'явилася, але ми вже їх залишимо на ранок, тому що все прямо отак не помістиш отак в один етер, наскільки там все несеться. Ми зараз просто багато чого покажемо, щось вже ви бачили, щось для вас буде сюрпризом, але все воно разом складає дуже цікаву історію, адже наші Збройні Сили України не коментують жодним чином взагалі ці всі події. Ну, офіційних коментарів немає як таких. Є лише якісь такі натяки. Там потім буде відео, ми попередимо, що це певний натяк, тому що є певні, не знаю, як сказати, співпадіння, напевно, які можна певним чином протрактувати як повідомлення, як натяк такий. Але що ж, поїхали взагалі по фото, по відео, які в нас є. Почнемо, звісно, з фото, із їхніх пабліків, які вони пишуть коментарі. Позловтішаємось трішки, тому що ми це заслужили, я думаю. І це факт. От, ну, отже, от ви бачите, предстоящие сутки станут тяжелыми, вони от спойлерять наперед. Враг имеет на нашей и смежной территории не менее мотопехотного батальона на 2000 человек личного состава. В качестве второго эшелона применяет множество дронов, при этом умело применяет средства ПВО и РЭБ. Констатація факту. В них, напевно, хто коли писали, в них теж було таке обличчя, як у Путіна, підозрюю, чи не обличчя, як то його назвати, ну, одним словом, ви знаєте, як назвати це, <laughs> що в них там, що з ліцом, да? От, тут я вже, на жаль, не прочитаю, бо мені не видно, те теж один коментар, зараз я спробую.
Мені видно. По состоянию на данное утро.
Видно, то давай.
Да, о, дякую. По состоянию на данное утро <clears throat> занимает ряд населенных пунктов Курской области: Дарьино, Свердликова, Гоголеевка. Господи, що за назва? Гончаронка.
Так, ти не роби вигляд, що ти не вмієш російською. По состоянию на данное утро хохлы занимают ряд населенных пунктов Курской области. Дарьино, Свердликово, Гоголевка, Гончаровка. В Судже эвакуируются муниципальные учреждения. Из-за высокой плотности вражеского ПВО наша авиация уже не может работать, как вчера. Сегодняшний день обещает тяжелые бои. Враг подтягивает резервы. О.
Дякую.
Файно. Тим часом, так, це вже вчорашній вечірній такий підсумок.
Будь ласка.
К ночи стало окончательно ясно, что силы противника не представляют возможными выбить с занятой им территории. Авиаудары ВС России, показавшие днем высокую эффективность, теперь затруднены из-за А, це ж прочитали вже, на що ми повторюємо. Тут трохи може таке трапитись конфуз, тому що складалося все зразу.
В принципі, дуже подібна інформація.
От.
Так.
Теперь о плохом. Врагу удалось продвинуться на несколько километров, около 5, и занять несколько небольших населенных пунктов вдоль границы. Удалось затащить на нашу территорию артиллерии, танки, заправщики, советское ПВО. Продолжают прибывать подкрепления. Идут тяжелые бои, которые днем возобновятся в полную силу. А взагалі, якщо там уже все, то я, можна 5 копійок ставлю. Взагалі, якщо ви пам'ятаєте, от ви бачите карту. Да, карту. В принципі, за сьогодні вже російські пабліки пишуть про захід в сусідній район, от, з Суджівським. І кажуть, що, в принципі, українська армія йде на марші. До чого, от дивіться одну просту ремарку. Вони, коли от почали кампанію зачистки, Гіркіна посадили, там ще багато кого, вони підчистили воєнкорів російських, вони позакривали рота, там навіть стрілялися ідейні московити, такі як Мурц, там реально там доводили їх просто до істерики, щоб вони закрили рота. І дивіться, як їх порвало. Це означає, що ситуація дійсно катастрофічна. Тому що цензура на Росії і, в принципі, як вони крутанули гайки, воно репнуло. Тому що те, що вони пишуть, і те, що вони пишуть зараз, і те, що пишуть деякі там телеграм-канали і військових українських, які говорять про величезну кількість військовополонених, і що за результатами цієї операції ми отримаємо, напевне, найбільше приріст військовополонених, які здаються росіян, говорить про те, що, ну, по-перше, удар раптовий, по-друге, успішний, а по-третє, там до АЕС недалеченько. Може навіть і...
Ну як не? Там до Курська від Суджі 110 кілометрів. Google Maps в руки, а Курська атомна електростанція, вона, ну так скажімо, на захід від самого Курська, місто Курчатов.
Угу.
Да, я дивився там.
Там навіть не одна АЕС, а там дві, АЕС-2 Курська і просто Курська АЕС. Ну, тобто це один комплекс, і вони там зробили ці енергоблоки просто. Тобто це не дві АЕС, це Курська, Курська 2.
Угу.
От, да, і
І ще одна маленька ремарка, що я вичитав, що продовження.
не так і рукою подати. Це як по Кривому Рогу проїхатися з одного кінця в інший.
І,
110 кілометрів від Суджі Курська.
да.
Ну, ми сьогодні їхали нормально, нормально.
Угу.
Якщо швидко рухатися, то
Дорога нормальна центральна. Дорога нормальна. Так от, і ще одним показником того, що, в принципі, це не планується як операція зайшли-вийшли, для мене особисто стало повідомлення про евакуацію 25 населених пунктів в Сумській області.
Я не знаю, я не в Генштабі, але це моє суб'єктивне твердження. Я не думаю, що це операція зайшли-вийшли. Враховуючи те, як це відбувається, враховуючи те, як це пішло, в ідеалі плацдарм, санітарна зона, і це може вилізти росіянам боком на інших ділянках фронту. Вони ж вазюкали війська, то вони вазюкали його на південь, Генштаб повідомляв, тобто вони стягували з харківського напрямку, то вони з півдня перекидали на харківський напрямок. А тепер я подивлюся, як, ну, це для них катастрофічна історія. Все по Суньцзи.
Ну, там у нас будуть зараз картинки, які показують суджа з точки зору не просто бравурності, яка притаманна українським відеоблогерам, і Романа Дивана сьогодні викликали у нас. Роман Диван прийшов, і зараз я буду вмикати, значить, диванну аналітику. Я про військову складову, ну, нічого не можу сказати. Я людина не мілітарна, не військова. Це правда, і я цього не боюся визнати. В стратегії грав, та. Відповідно до стратегії, це, ну, і багато хто пише там свідомих людей, притомних про те, що це просто класика, класика. І Саша сьогодні про це говорив, як головний наш військовий експерт, що це прямо класика військової стратегії. Там канал umn.ua постить дві фотографії полонених російських солдатів. Це не загиблі, це полонені, 40 штук, саме штук. От, так.
Яких взяло 4 спецпризначенця ССО.
І тут, і оце важливий момент, тут заговорив мені Роман Диван про те, що вони давно не отримували люлей на українських фронтах. Тут вони так обнаділи, вони просуваються на сході, втрачаючи дуже багато живої сили. Відкидаємо знову, беремо за дужки всю інформацію суперечливу, яка надходить з фронту від різних військових. Не будемо тут це розганяти, це не наша робота, тому що для цього є Генштаб. От, але і харківський оцей нагльош, те, що вони Вовчанськ, вони ж просто нищать українські міста. От ми про Маріуполь сьогодні згадували, це ж фактично було перше місто, яке вони просто стерли, просто стерли. І Путін тоді посміхався і все це розказував, тепер він доїдає гівно. От, ну, наші, як ми бачимо, не стирають. Вони все ж таки воюють військо, українська армія воює з військовими, не з цивільними, хоч би вони там щось не говорили протилежне. І з точки зору, скажімо, приємних речей, або те, що нам знову-таки не розганяє зрадоньку, а дозволяє вірити в ЗСУ, і в ГУР, і в СБУ, і в Нацгвардію, те, що виявляється, у них, вибачте, дірка там, та, в Курській області, та просто дірка.
Тобто, а Суджа,
Ну так, враховуючи, як наші просуваються.
ну подивимося, як буде просуватися, чи будуть закріплюватися. Це ж, ну, такі важливі питання. Тут все ж таки треба спиратися на думку вже військових.